Ну що, про суди, суддів і судові символи влади. Значить, в Україні судовими символами влади є Державний герб України. І коли ми почали досліджувати герб, ну, не випадково, бо побачили, що 20 стаття Конституції не виконана, то побачили, що є три законодавчі акти, які описують Державний герб України. Перший – це стаття 166 Конституції 78 року, другий – постанова Плюща від 19.02.92 року про Державний герб України, і третє – це стаття 20 Конституції України, яка не виконана. І той герб, який зараз існує на всіх печатках органів влади, як тризуб, його немає в жодному з цих законодавчих актів. Ні в першому, ні в другому, ні в третьому. Тобто це якийсь четвертий герб, якого не існує взагалі в законодавчому полі. Тому у всіх судів немає судових символів влади. І тому вони навіть не можуть по своєму законодавству, по закону про судоустрій і статус суддів, по Конституції України не можуть винести рішення іменем України. Хоча тепер, коли я розпізнаю живий і мертвий простір, а цей простір Конституції, який не відповідає Декларації про державний суверенітет, він теж є неживим, то я розумію, що не може рішення на території, де живуть живі люди, на живій території, виноситись іменем назви якогось підприємства, навіть якщо це є держава, іменем України. Тобто рішення повинно бути винесено іменем найбільшого власника. А це української нації. Чого? Того, що хто відповідати буде за це рішення? Україна не може відповідати, це суб'єкт господарювання, просто який повинен приносити прибутки нам всім, облікувати національне багатство, приносити прибутки, ми отримувати частку від цього прибутку, вкладати в спільні якісь проєкти і так далі. А іменем української нації, тобто гаранта від Бога, від роду на цій території, гаранта правди, справедливості, совісті по відношенню до нас всіх і наших дітей, може бути винесене рішення. І тоді в мене виникає питання, якщо всі рішення судів, от мені тут прислали з Подільського суду рішення, ми подали на всіх суддів цивільний позов, Ну, коротше, вони навіть по своєму законодавству розглянули його неправильно, бо апеляційний суд повинен визначити, хто повинен розглянути цей позов. І суддя Подільського суду якийсь виніс рішення, що не повертають і не можуть розглянути. І якщо вони іменем України не можуть розглянути це рішення, ой, цей позов, то хтось же повинен розглянути цей позов по відношенню до людей, які себе називають суддями, судом і виносять рішення іменем України без судових символів влади, хтось повинен відповідати, правильно? Перед ким? Ну, найбільшим власником тут, української нації. І значить, що готуємо ці документи, точно так, як всі інші документи, і ми будемо розказувати, як ми це будемо робити, на національне слідство і національний трибунал. То що не може такого бути, щоб ніхто не міг розглянути ці документи. А кожен із нас, як власники, це і суддя, і суд, і захисник своєї правди національної. Тому готуйтесь суддями ставати.